Що входить в цей комплект і що ми маємо в цьому чемоданчику? Давайте розбиратися. Такий великий потужний чемоданчик. Ось так це все діло виглядає без картону. Металеві защіпки такі крепкі, такий чемоданчик нелегенький. Відкриваємо. Тут раз, а тут ого-гочечки. Раз, два, три. Щоб ви знали, як чим користуватися оцими трьома інструментами. Сверла ес де ес плюс під перфоратор. Два диска, один зачисний, один відрізний. Наборчик бітки і штук чотири звичайні сверла для шуруповерта. Раз. Зарядний пристрій есть? Есть. Ключик на болгарку есть? Есть. Ця штука для перфоратора, для довжини, щоб вимірювати, есть, есть. Ну і саме ж основне, три акумулятора чотирьох амперних з індикацією. І саме головне, три ось таких інструмента. Перший шуруповерт, також з двома бітками, все безщіткові двигуни на шуруповерті. Металевий патрон, дві швидкості, сорок п'ять ньютонів потужність. Болгарочка ось така в нас іде. Маленька, зручненька. Дуже гарно користуватися нею. Ручка прикручується, все в комплекті. Ну і перфоратор. Перфоратор як перфоратор. Основні всі режими має, акумуляторний. Ось така комплектація за дуже доступні кошти. Все офіційно, все з гарантією. Купив і просто кайфуєш. Всі інструменти в одному чемодані.